Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу з вами поділитися класною новиною і ще в мене є для вас поради. Класна новина те, що ми знайшли житло нарешті. Ми тільки десять днів в Торонто і вже змогли знайти постійне житло. Я вам сьогодні розкажу сайти, на яких краще шукати. І так, спочатку, зараз ми живемо в орендованій кімнаті. Орендували ми через Airbnb ще в Європі, коли були за дев'ятсот сімдесят євро. Дорого. Для нас це дуже, дуже дорого, а ще дуже не класно, що орендодавці, в яких ми знайшли житло, вони хочуть, щоб ми скоріше туди вже переїжджали, а в нас ще двадцять днів в кімнаті залишилось. Тобто ці просто гроші згорять, тому що Airbnb не, не повертає гроші. Сумна новина для нас. Е, ми знайшли житло, ми шукали дуже багато на різних сайтах. Kijiji, зараз я прикріплю, як вони називаються, щоб ви могли шукати. Але знаєте, що реально допомогло? Це Facebook. Ми, е, написала я лист, коли ми ще були в Монреалі, тільки прилетіли в Канаду, я написала в Фейсбуці там в різних групах, зараз я теж прикріплю, як вони називаються, щоб ви могли теж писати. Я просто написала, що ми сімейна пара, шукаємо житло без шкідливих звичок, без тварин і е, бюджет. Але відразу я написала, що ми шукаємо десь за тисячу-тисячу двісті канадських доларів, тому що не думала, що тут настільки все дорого. І виставила. Але потім полилося дуже багато різного хейту, типу, що о, що це за це зовсім не гроші, ви тут нічого не знайдете, не їдьте сюди. І знаєте, не те, що просто людина радила, а вони просто так писали дуже гнівно. Мені це не сподобалось зовсім. Потім я переписала і написала вже бюджет десь до тисячі вісімсот, але це був просто, знаєте, наш така максимальна ціна, яку ми можемо платити. І е, спочатку перший тиждень зовсім нічого не було, ніхто мені не писав, тільки там люди лайки, лайкали і ставили якісь коментарі, між собою щось спілкувалися, але це було не по темі зовсім. Потім ми знайшли один варіант з квартирою, студією в центрі, яка коштувала тисячу сімсот канадських доларів. Ми приїхали, а вона зовсім була маленька, і потім ще головною умовою було, щоб хтось один мав job offer або І, або я, нам потрібні були люди, які можуть за нас поручитися. В нас таких людей немає. І job offer у нас теж не було, тому що ми там були декілька днів в Канаді і ще не змогли знайти постійну роботу. І нам не змогли, нам відмовили в цій квартирі. Потім ми ще щось шукали, пробували, але не було ніяких варіантів зовсім. Потім проходить вже десь днів сім, вісім, мені пише чоловік на Фейсбуці. Доброго дня, ми хочемо здати basement, я побачив ваше оголошення, хочете ви його подивитися? І я така підриваюсь, звичайно, хочемо. І воно знаходилось недалеко від нас, тобто в Етобіко, це тихий, спокійний райончик, який нам подобається. Ми поїхали туди, подивилися. Basement коштує тисячу вісімсот канадських доларів, плюс десь комуналка сто п'ятдесят, то виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну, це нормально. І ми так зраділи і вже були впевнені на сто відсотків, що це ось наш варіант, і ми будемо тут жити. Потім ввечері ми вже приїхали додому, мені пише одна жінка. Доброго дня! Ми з'їжджаємо з квартири і шукаємо тих людей, які заїдуть замість нас та будуть жити там. Ми знаходимося в даунтауні. Даунтаун – це центр міста і прямо біля лінії метро. Вона сказала, що типу приїжджайте завтра, давайте подивимо, подивитись. Ми приїхали, почали спілкуватися, але головною умовою було, щоб хтось мав офіційну роботу. І ну, ми не змогли, і там ще, знаєте, такі типу мутки були, що ми потрібні були їм віддати гроші, гроші за чотири місяці, бо вони вже їдуть в іншу провінцію. Ну, ми не захотіли морочити голову і були впевнені в тих людях, в яких ще домовилися на попередньому дні. І потім ще <laughs> в той день ввечері мені пише ще один хлопчик знайомий, типу, я знайшов ще одне житло, є ще одні пропозиції, хочете туди, давайте з'їздимо. Але те теж був basement, але він був маленький і за таку ж саму ціну. То ми обрали той, вже домовилися, через п'ятнадцять днів ми туди будемо переїжджати, навіть менше, через тиждень. Ми туди будемо переїжджати, я вам потім зроблю рум-тур. І хочу сказати, що пишіть в Facebook, тому що це реально допомагає. І якщо, наприклад, це не діє прямо зараз, це може там через тиждень, через десять днів вам напишуть люди, тому що побачать ваше оголошення. І мені навіть зараз, сьогодні ще запропонували, але просто воно знаходиться дуже далеко, ви потрібні приблизно орієнтуватися, дивитися, що вам, де вам краще буде жити.
Тому що автобуси тут ходять, але не дуже часто, і потрібно машину купувати як можна скоріше. Хочу ще вам порадити, що не звертайте увагу на тих людей, які будуть там вам писати, що якісь неприємні речі, тому що мені писали, і я навіть не знаю чому. Вони пишуть просто, що типу там ви багато хочете, або ще щось, типу, чого ви їдете сюди в Торонто. Я не розумію цього. Я бажаю кожному успіху, хто їде в Канаду. Обов'язково спробуйте, тому що, може, це реально ваше, може, вам дуже сильно сподобається. Мені зараз подобається все. Менталітет людей, люди спілкуються, всі привітні, ніхто нічого тобі поганого не каже, допомагають. Е, мені один підписник запропонував, щоб ми з'їздили в магазин всі. Знаєте, це приємно. Ну, тобто люди вічливі та доброзичливі, вони не бажають тобі поганого чогось. Я ще хочу сказати, що в кожній країні є там бомжі, наркомани, без цього тут ніяк. Там в центрі їх тільки багато. Якщо ми з вами йдемо зараз по ось такому, по ось такому райончику тихому, то тут просто будиночки, люди гуляють зі своїми улюбленцями і спокійно, тихо. Мені подобається. Ще б роботу мені знайти. До речі, Вова вже знайшов, і я думаю, що він потім запише відео, як йому робота, і там у нього буде навчання. Тому, друзі, всім бажаю успіхів, до нових зустрічей і всім па-па! Знаєте, не могла пропустити показати вам, як тут виглядають райончики. І ось там, я не знаю, бачите ви чи ні, білочка бігає. Ну, її було трішки видно. Ось вона. Я думаю, ви бачите. Вона сховалася. Так, на газончику там бігає. Так, ось так виглядає райончик. Мені подобається, що тут тихо. І дуже можна мало людей зустріти на вулиці, тому що всі зазвичай на машинах їздять, а в мене немає машини, то я ходжу пішки. І класно. До зупинки йти, звісно, десь десять-п'ятнадцять хвилин, але то нормально, я вважаю. А там вже видніються висотки, але то не центр, то просто так вони розкидані по всьому місту.